Привіт! З вами компанія Daddy Smoke. Ми понад вісім років виготовляємо грилі, мангали та коптильні для вашого зручного та смачного використання. Всі роки нашої роботи ми працюємо над тим, щоб наші товари були легкими та простими в використанні. Сьогодні ми вам покажемо, як зібрати, користуватися та доглядати за димогенератором. Почнемо з того, що димогенератор приїжджає до вас ось в такому вигляді. Як зібрати? Силіконові трубочки йдуть у нас вже в зібраному вигляді. Одягаємо їх на компресор та під'єднуємо безпосередньо до ежектора. Рекомендується використовувати компресор при середній температурі десять-п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Якщо у нас буде температура нижче п'яти градусів, компресор може не функціонувати як потрібно, оскільки всередині знаходяться гумові ущільнювачі, які на морозі при низькій температурі можуть затвердівати. Як користуватися? Конструкція максимально проста та ефективна. Для початку нам необхідно під'єднати компресор до мережі та додати тріску. Підпалювати необхідно з двох сторін. З двох сторін у нас маються отвори. Все, тяга пішла. Тепер з іншої сторони. Якщо дим йде з-під кришки, необхідно додати потужності компресору. Також слідкуйте, щоб шлангочки не були передавлені. Отвором подачі диму вставляємо до нашої камери і все. На цьому наш процес копчення розпочатий. В холодну пору рекомендуємо засипати тріску до половини. Дана конструкція димогенератору може підняти температуру всередині камери на п'ять градусів вище, ніж назовні. Догляд. Після кожного використання необхідно очищати наш димогенератор від залишків смол. Перш за все очищаємо трубку подачі диму. Також трубку, яка у нас іде до конденсатозбірника, ежектор і, відповідно, саму колбу від залишків тріски.
Вся інформація є в інструкції, яка йде в комплекті з димогенератором. З вами була компанія Daddy Smoke. Якщо у вас залишились запитання, пишіть коментарі, відмічайте нас сторіс, посилання на інстаграм внизу. Нехай смакує, до нових зустрічей!